Сьогодні ми будемо вперше грати новий курс, повноцінний курс на 18 кошиків.
Кошики ми поставили, задебетонували 1 листопада, 8 прикрутили і 9 зранку з Сергієм прийшли грати новий курс. Перші 5 кошиків це ті самі, ті, що грали вже 9 стаціонарних, що було.
Ні.
То ми почали з них. Зразу перший диск в воді, п'ятий кошик стандартний. І після того ми от шостий новий кошик, нова тішка. Тут паралельно треба кидати в воді канаві. І от я кидаю, Сергій затулив пальцем, але в мене є там birdie look. Тут три коридори може бути на форхенд між дерев, отак як Сергій кидає вправо, але він не долітає перед деревами, можна кидати далі і за деревами.
Якось вище трохи, ні? Стоїть. Я ж кажу, вище стоїть.
Так, а в мене birdie look, перший раз цей кошик. Після цього ми переходимо на іншу сторону канави. От сьомий кошик. Тут є декілька коридорів, вибирайте самі. Можна кидати прямо, але з поворотом, можна форхенд, можна зі скіпом бекхенд, можна над дерев.
Ой-ой-ой.
От Сергія є birdie.
Кошик номер 8.
Тут ну, найкраще кидати бекхенд чуть-чуть з хайзером, але є дуже хороший коридор і на форхенд на праворукий. Тобто майже великий коридор є, можна кидати зі всієї сили, тільки в кінці є декілька там дерев, в які ти попадаєш. Якщо ти попадаєш в них десь залишається, то там десь 10-15 метрів є. А після цього кошика далі йдемо на дев'ятий кошик, той що пар 4 над водою.
Новий кошик номер 10.
Тут ідеальний коридор на форхенд або прямий бекхенд патером і з поворотом в кінці направо. Кошик на верхочку такому знаходиться. Тобто головне просто попасти в цей прямий коридор, і далі у вас якби буде пат. От Сергій кидає форхендом. Ну і це в нього метрів 15 десь до кошика.
Два. Є.
Я кидав патером, трошки перекинув, тут ялинка трохи мішає кидати, і кошик зовсім вверх. 11-й кошик — це double mando, але ми тішку відсунули десь на метра два назад. Але правила всі ті самі, треба між двох дерев пройти.
Нова 12. Треба прокинути максимально далеко, там мандо ялинка і кошик в ту сторону. Треба анхайзер або форхенд. Я пробую анхайзер.
Тут можна попробувати на eagle, але якщо дуже далекий кинути і високо анхайзер або форхенд хайзер правшою. І там далі можна попробувати попадати, але кошик теж обхиловий.
Во, після першого кидка треба пройти мандо, цю ялинку, напевно, і от там кошик прямо на горбочку.
Зараз даунхіли полетіли.
Ну, тут так і <laughs> має бути. Є. Кошик на горбочку такому.
Я таке старався перекинути, щоб мені попри.
Значить, кошик номер 13. Щасливий буде для всіх. Це у нас острів. Тішка прямо на мостику. До кошика може 50 метрів. І буде острів десь 5 метрів в радіусі, тобто, ну, максимум там 10, 7, може 14 метрів буде коло. На сторону там 7, а до води трошки може буде більше. І граємо як hazard. Тобто, якщо не попав в те коло, то просто кидаєш, але плюс одне штрафне. От перший кидок. Hazard. Hazard. <laughs> Причому.
А міг би вговорити.
Ну нафіг я не буду це грати.
Пар плюс 4. <laughs>
Взагалі можна подумати, ні, форхенд погано, тут закрито для форхенду.
Та ні, який форхенд? <laughs> Ти все думаєш.
В смислі, я сюди кидаєш, я він тут зупиняється.
<laughs> Та ну! Тут дерева, непонятно що, тут просто кидаєш і все. Є. Ну, ти... Так, новий кошик номер 14. Це пар 4. Ух, дуже довгий коридор, трошки uphill в кінці. Треба пройти пару дерев перших в коридор пропасти. І далі пройти наступні дерева, щоб в тебе був легкий approach. Ну, пробуємо. Не бачу, кидай.
Та ну.
Тут мене перед кидком Сергій запитався, скільки до води за кошиком. Кажу, ну метрів 10 точно є. І він кидає, каже ой-ой, і дивимося, що диск перелетів <laughs> ще раз в воду в нього. Але там була гарна паличка, і ми її зразу достали.
Ура, каже, достали диска.
Кажу, прикольний рейс диск, так полетів гарно.
У мене був дуже добрий кидок перший, і зі скіпом, то я пробував forehand eagle зробити, але не вгадав трошки з кутом, бо перед кошиком багато дерев і за кошиком багато дерев. І там є ще гілочки такі, тобто він захищений такий. Ще пробували з Сергієм альтернативну на пар 3 15 і почули такі звуки неприємні. І тривоги вроді би не було.
Низько. Кошик номер 15. Тут варіант на пар 4. Треба кинути прямо кидок між дерев на placement. Тут більш-менш треба точно кинути місце, де ви хочете, щоб кидати свій другий кидок. Там багато дерев, мало коридорів. Якщо ви хочете хороший коридор попасти, то треба Зробити правильний кидок. Ну, спробуємо.
Насправді ми ще пограли її і тут додали double mando, то там два дерева позначених, між ними треба пройти. І пройшло буквально 3 хвилини після тих звуків, і ми чуємо сирени по всьому місту. 16-й кошик, залеки кидаємо, чуть-чуть вниз, дуже багато дерев, але є хороший коридор на форхенд правші або бекхенд лівші overstable, і можна далі, якщо прокинути, от я кидав мідренджиком форхенд.
Пройшов. З першого разу.
Ну і потім 17-18 це пар 4, ті, що ми грали на чемпіонаті, ну там знову ж таки на 18 можна попасти в воду.
Окей. Хороший колір диска видно. Постійно.
Дуже цікаво було зіграти перший раз <laughs> 18 кошиків в Луцьку. Деякі лунки виявились такими неочікувано непростими не в технічному плані, а в психологічному, над водою, нові кидки нестандартні, але треба пробувати і грати краще, щоб не було страшно грати. Дуже приємно, що в Україні вже є два таких курси на 18 кошиків. І особливо приємно, що це в нашому Луцьку, де вже на місці можна грати, не обов'язково кудись їздити і тренуватися. Дуже добре.